Добрий день, це канал Я і мої кози. Так, три ложки цукру всипала в кружку. Це десь грам п'ятнадцять дрожжів, зараз я ще трошки додам, бо це буде мені трошки замало. Треба десь так тридцять грам дрожжів. Ще трошки докину. Остальні оставимо, ще нам буде на, на другу порцію. Так. Розмішуємо дрожжі з цукром, щоб вони розчинилися. За той час, поки я цукор розмішую, поставила кип'ятити молоко. Молоко в мене має закипіти. Так що ось такі то справи. І тоді я покажу, що ми будемо далі робити. Дрожжі розтираю з цукром. Цукор починає топитися, дрожжі розтираються. І тоді ми їх оставимо, поки парка буде робити, дрожжі піднімуться, активуються. О. Так що ось таке діло. О, бачите, як м'якнуть. Зараз розтануть. Ну, зараз розмішаю, молоко закипить, тоді покажу вам далі. Так, дрожжі я розмішала ось до такої консистенції. Так, тепер беру ложку, дві, три, ну, може, чотири візьму. Мука сіяна, це для тих, що кожен раз пишуть дурню, вибачте на слові, бо муки не просіла, то в неї хліб не так підійшов, то в неї бабка не так рушилася, бо вона муки не просіла. Мука в мене весь час сіяна. Я не сіяної муки на стіл не несу. А є така приказка: не сій муки в діжку, не їж хліба з ножа і буде спасена душа. Ось таке діло. Так що ніхто муки в миску не сіє. А сіють її раніше, перед тим, як мають брати до роботи. Ось так.
Так що можете не писати, що в мене мука не сіяна. А зрештою, навіть якби я не сіяла, це я для себе готую, не для вас. Ви хочете, навіть і двадцять разів пересівайте. Так, молоко в мене зараз закипить. Ми будемо сюди ляти тоненькою струєю і розмішувати, щоб запарити муку. Так. Мука в нас є, молоко ми лємо і розмішуємо. Ось так. Бо ще там казали, бо мука збилася в комки, а вона не просіяна через те і комками. Якщо ваша мука у вас така вже настільки стара, що вона в комки збивається, то це ваше діло. У мене мука не стара, у мене мука свіжа і вона в комки не збивається, навіть і так. Але щоб писати, треба хоч трошки уявлення про муку і про все остальне мати. Я не кажу, що я дуже багато уявлення маю, но як читаєш коментарі, то думаєш, що люди звідкись вискочили. Ось так. О! Це в нас буде парка, щоб бабка наша чи паска не черствіла. Ось і була дуже смачна. А хто хочете, той тоді печіть. Я показую, мене дівчата питали, яку я буду пекти, показати. Я показую. Нікого не заставляю таке готувати, як я готую. О! Тепер вона має ось так постояти і майже остигнути до теплої консистенції. Так, дві яйці цілих, п'ять жовтків. Білки я забрала, з них зробимо, напевно, ніцики. Чи бізе, чи як там воно у вас зветься. Так, це у нас цукор. Сипемо сюди. Цукор сипете хто скільки хоче, кому як смачно. То вже ваше, то вже ваше бачення, як то кажуть. Кому як засолодко треба. Так, щіпку солі я вже вкинула, щоб не забути. Так.
Трошки розбили. Так, так, от така в мене старенька каструлька, я в ній весь час розгрію, що мені треба таке, щоб трошки молока там чи що-небудь. От така в мене є. Ось так. Муку ми поставимо сюди на табуретку, щоб нам молоко я поки місь відставлю. Можна міксером розбити, а можна вінчиком, хто як хоче. Напевно, що хватить, все молока виливати не буду. Це наші дрожджі. Вони вже почали працювати. Виливаємо ми їх сюди. За дрожджі не забувайте, я колись одного року пекла, то я тепер буду повнити. Замісила бабку чи паску, як там хто знає. Поставила, щоб рушалося. І що підійду, подивлюся і не рушається. Що підійду, подивлюся і не рушається. Кажу, то що таке робиться, що ніяк рушитися не хоче, ще такого, кажу, не було. А мала каже, мамо, а ти дрожджі дала? Кажу, ну а як же? А каже, а що то в кружці стоїть на, вже на, ну, дивись, буде скоро з кружки вилізати дрожджі. Я туди дивлюся, йой, а я їх, а я їх не виляла. Взяла, перемісила, додала дрожджі. І, і тоді все в порядку стало. Так що і таке буває в житті.
О. Так. Ти двері не закрив, чи хто прийде? А, Іванко йде, чекай, забула. Господи, забулася, що він. Ось так. Зараз замісимо тісто. О, що, що, що?
На що?
Тепер додамо трошки олію. Десь так грам двадцять-тридцять. Багато олію не даю. І вимішуємо з олієм.
А ще є в мене один рецепт, то е, те, теж я його люблю пекти. Може, і буду ще й з нього пекти, пару пасок зроблю. То там масло, олій, молоко, цукор, все кип'ятиться. І тоді це цим, цією рідиною замішується. Ігоре, подай мені он де масло слоїку. Оце це. Дякую. Масло у мене своє домашнє, топлене. Я не знаю, я на око беру. Я думаю, десь так. Масло дуже пахне згущенкою. От топлене масло. Це моє домашнє козяче масло топлене. Ось. Бо я перше натопила багато вже. От. Так що ось такі то справи зараз гарно вимішу, подивлюся, чи ще додам, чи ні, буде видно, яке тісто має бути. О. Ось так. Ну, зараз я поставлю паузу, поки місь я додавати нічого не буду. Якщо буду щось додавати, то тоді вам покажу. Включуся. А зараз буду вимішувати. Вимішувати треба не менше десяти хвилин. Так, тісто я вимісила. Бачите, як гарно. Тісто м'ягеньке. А потім воно як підійде, то я буду ще раз йому щось сюди додавати. Так що, кому цікаво повністю відео, дивіться. О, бачите? Оце ознака, що тісто вимішане. О, бачите, яке? Від руки відстає, значить тісто вимішане, рука чиста. Все, оставляємо, накриваємо кришкою і хай воно гарно підійде. Як підійде, тоді я покажу, що я далі роблю. Господи, благослови нам гарний хлібчик, паску, бабку спекти. Ось тільки в мене нарушалося тіста. Це у мене ізюм і курага. Ось знизу. Це поверха посипала ванількою. Ізюм перемішаю з ванількою, він мокрий. О. І він гарно пристане. І не такий, щоб мокрий, але і не сухий. О, ось так. І тепер ще раз ми перемісимо наше тісто, оставимо, щоб воно гарно підійшло. І тоді будемо виробляти, щоб на, на випікання. О. Я печу так, а ви як, не знаю. О. О. Розподілимо по всьому тісті і оставимо, щоб підходило. Хто не хоче, може не додавати ні ізюму, ні кураги, нічого, кому що подобається. Не хочете, не додавайте, я нікого не силую. Но перемісити тісто ще раз треба, щоб воно було пухкіше. Краще воно гарно вирушиться і буде тоді красота і смакота.
Ванільку можна додавати зразу, як розчиняли. Ну, я не додавала, я додаю зазвичай ось так. А часом я і так додаю. Як боюся, щоб не забути, то можу і зразу додати. О. Ось таке то. Тісто гарно вимішане, воно вже до руки не пристає. Я муки більше не додаю, просто перемішую. Ось так. Так, буде відео велике, ну, кому цікаво подивитися, як і що, той подивиться. О, ось так. Вимісили наше тістечко і оставляємо, щоб ще раз воно гарно нам підійшло. О, в тепленьке місцечко його і, і хай вирушується далі нам. Так, моє тісто рушилося за десять хвилин. Так, мачаємо руки в олій. Дивіться, яке воно ніжне. А пекти буду бабки, паски, хто як там знає, у формах з-під хліба. Хто хочете, можете собі, в яких хочете пробувати пекти. Я пробую пекти форми з-під хліба. О, ось так. Не знаю, влізе воно все мені не влізе. Поживемо, побачимо. Напевно, що ні. А може і влізе. О! Зараз ми наберемо форми, оставимо, щоб воно підійшло файно. Ось так як маловато взяла. То, напевно, було б добре. Певно, що я забагато набрала. Будуть дуже високі. О! Бажано всі ізюмчики поховати всередину. Ну, якщо не виходить, то можуть бути і зверху.
Не влізає мені все. Тісто. Зараз оставлю, ще один раз посаджу. Воно зараз в моменті підійде нам. Щоб позапихати ті цукати. А хто що хоче, хай там хоче ті фунду, як їх, Господі Боже. Курагу, хто що хоче. Хоче просто ізюм. Я беру так роблю, як моїм дітям подобається. Оця трошки завелика. Ой, може її надібрати буде дуже висока. Ну ладно, хай так буде. А тут ще в нас ото тісто осталося. Накрию кришкою, почекаю, потім ще дві чи три бабочки зробимо. Так, зараз я накрию зверху полотенечком, хай підходять наші паски, бабки. Ось, і тоді я отже наготувала, взяла два жовтки, бачите, і додала півтора ложки молока. Ось так воно має стікати гарно. Тоді помащу зверху, як вони підійдуть. Так, мої паски майже на цілу форму піднялися. Так, здається, на формі, що ні. Тут вже під самий, під самий край. Зараз ще минут три помащу жовтком і буду ставити в духовку. Ось такі справи. Так що. А вже як спечеться, тоді покажу. Ну, я своїх перших чотири спекла, а ще дві підходи. Зараз рушаться, я їх теж поставлю в духовку. Ось, ті ще гарячіші, хай постоять. А ця тонша, бо ця широка, а низька. О, подивіться, яка вона м'яка. Яке прекрасне тісто. Ви бачите, як? Ось так. Ну, а чи смачне, зараз попробуємо, чи я добре посолодила, чи замало цукру. Я люблю, коли добре солодка. Паска, бабка. Неперевершене.
Ось таке то. Ці теж такі. Бачите, як пух. Вони хутко не черствіють, бо вони на парці. Так що, кому сподобався рецепт, готуйте, пробуйте, смакуйте. Хай вам Бог дає, щоб було смачно. Хай Бог дає міцного здоров'я всім. Так, так. А я їм паски до, до паски. Чи бабки до паски. Головне бути людиною. Можете їсти все, аби ви людиною були і Бога мали в серці. А не ви стараєтеся всіх кусити, на всіх наплювати. Але зате для показухи ви показуєте, що ви буцім постите, що ви буцім до церкви йдете. Дивіться кожна за собою. А за собою я подивлюся. І хай за мною Бог дивиться. А вам не треба. Ось так. Ось така вона виходить. Ніжна, пухка і ось така смачна. Бачите як? Готуйте, смакуйте, випікайте. І всього всім найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. І будьте добріші до своїх друзів, до своїх сусідів, до своїх родичів навіть. І тоді буде багато легше жити, багато краще. Коли люди будуть людьми, а то виходить все наоборот. Всім па-па. Не старайтеся нікого кусати.